Сьогодні йшов дощ. Я звернула увагу на те, як люди одягаються у таку погоду. Більшість перехожих мали парасолі. У когось великі, чорні, а у когось яскраві, з малюнками. Дехто натягнув капюшон замість парасолі. На багатьох були гумові або шкіряні черевики, щоб не намокнути ноги. Діти виглядали найвеселіше у кольорових дощовиках і яскравих чобітках. Іноді навіть стрибали по калюжах. Дехто з підлітків не мав парасолі зовсім і просто біг під дощем, сміючись. Ось така вона, погода восени.